Бажаю міцного козацького, брат дальнобой.
Бажаємо, козаки.
Так, а ну, братику, скажи мені, тут е, якісь ФСБшно-кремляцькі шляпи об'явили перемир'я на тридцять днів.
<laughs> Ну це ж потужна потужність, вона працює. Так що,
Скажи, як попереднє перемир'я проходило?
да, дуже тихо, ми всі на, на easy були, як по-модному зараз кажуть. Так що, друзі, не віримо в цю всю шляпу. Війна як була, так і є.
Валили, валять з усього.
Да. Як підари давили, так і давлять. F P V зараз особливо злі. А потужна потужність, хай йдемо туди.
Коротше, козацтво, е, все це шляпа. Е, я, ну, моя особиста думка така, що всі ці перемир'я, блядь, вигодні тільки для підарів. Витягують техніку, переправи, блядь, підтягують реби, ротація особового складу, блядь, розмінірують території. Вона вигідна виключно їм. Взагалі, така повна дурня, блін, як перемир'я, да, вони лізуть, знищують кабами міста і села і впівішать уже двадцятикілометрову зону. Знищуючи, просто стираючи з лиця землі, блядь, всі населені пункти, от які є, в принципі. І яке може бути перемир'я, коли вони по всьому фронту лізуть? Це вигодно тактичне положення своє, ну, ну, поправить і все, блядь. Це було вже чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, ми вже це проходили, і знову цей схемат працює, блін. Ну, я вже думав, що такого, блядь, бути не може. Війна, ну що, а, в Київ вчора ввалила шлюхедами, так вони ж не тільки Київ, вони все валять, да? Надо вкладати у свій В П К гроші. Ну, надо не, не красти гроші мільярдами, блін. А то потужна потужність двісті двадцять п'ять мільярдів гривень, вкрадених на Міністерстві оборони двадцять другий двадцять третій рік. Да? А герой України в нас Вася Малюк. А з якого дива Вася Малюк герой України? Це, навірно, за те, що, блін, із Татаровим чеченців в Київ вбивав, чи що? І перше, а друге питання. У нас що, немає достатньої кількості виробників чи бортів, щоб на дев'яте травня розхерачить було ту Москву, блядь? Ні. І після Ер-Ріяда, блядь, щось я не бачу Н П З і по Чорноморському флоту удари, блін, наших безпілотних ударних комплексів, да? Надводних, підводних, повітряних. Це потужна потужність. Вот.
Це мега потужно.
Да, це, це потужно. А потім дали команду, блядь, на, Київ, на KYIANYN, блін, возбудить уголовное дело за державну зраду. Ви що, блядь, ебанутые на голову, блядь? Державний зрадник, блядь, це Резніков, це Умєров, Жумаділов, блін. Це купа, блядь, корупціонерів з Міноборони, які розкрадають е, уже три роки кошти, да? Це Паша Маліна Кириленко, який не побудував фортифікації. Це Синєгубов, блядь.
Ні? Чи це чи Клім, Клименко мусор, який утік, блін, у Львов півтора місяця сидів.
Клименко мусор.
Це, блядь, якийсь шахед или штохед, блядь, у Миколаєві, коли кинув особовий склад, керівник патрульної, блядь, міліції, і втік в Київ. Тепер він генерал ходить, блядь. Взагалі, шмигальня і мусарня, хтось може сказати, коли вони будуть воювати? Є п'ять відсотків поліції, які виконують задачі по фронту, пацанам респект і подяка. А дев'яносто п'ять відсотків в тилу, будучи ухилянтами і дезертирами, ловлять по вулицях цивільних осіб. Стаття двадцять четверта Закону України про Нацполіцію не виконується, покарання нема, починаючи з міністра і заканчуючи тими керівниками понизу, блін. І це купа правоохоронних органів. Три роки війни, блядь, чому ви до сих пор не на війні? Ну, просте питання. Чому не воює Шмигальня і не воює мусарня? Чому цивільне населення тягає? У підарів платяться за рекрутинг чотири мільйона рублей. У нас що робиться? За мобілізацію відповідає Верховний головнокомандуючий тире президент, він же Володимир Зеленський. Він як відповідає? Він може вийти, сказати, пояснити, чому на вулицях ловлять цивільних осіб, не воює, блядь, державні органи, правоохоронні органи, блядь, і державні структури. З яких ділов вони забо-, заброньована мусарня і шмигальня, яку вони цінність для країни представляють, крім поїдання гігантських бюджетів. Ну, от, е, вічно, да, от этот ки-, KYIANYN уже задовбав. Так я ж констатую факти, да. После Эр-Рияда, блін, хтось бачив удари по ен пе зе і по Чорноморському флоту. На дев'яте травня чому не було нанесено, блін? У нас що, нема чим? Єсть. Єсть, ну, я ж знаю, які є виробники, які є дрони, блін. Чому ми Москву і Пітер не херачимо? Да, там десь точечно прилетіло, відпрацювали, красавчики, запіарилися, блін. А потім у нас е, так і виходить потужна потужність і такі герої України. Так треба ще мусора маленького Татарова героя України, бо вони ж з малюком в місті там десант російський, за словами президента Зеленського, відбивали, блядь. І що там? І були поранені, і вбиті, блін, ну і що? Ми, понятне діло, що ми тут, ну, кожний, хто виїжджає на ел бе зе, зараз грає в рулетку. Ну, це ж не герої України, це так, солдатики. Хе. Отака вона потужна потужність.
Це їхня робота, нічого не поробиш.
А, да, казацтво. А що по фронту? По фронту ситуація, вона, скажімо так, далеко не айс, але всі, хто знаходяться тут, а, це кращі люди дійсно нашої нації. Я не буду детально вдаватися, але скажу так, двадцятикілометрова зона, ти на будь-якому етапі можеш попасти під удар Цих вонючих еф пі вішок. Як на радіоуправління, так і на оптоволокні. Я вже не кажу за ствольну артилерію ер ес зе ве, каби і фаби знищують міста і села, і все, що взагалі придатне до якоїсь оборони. Поэтому три роки потужна потужність, заводи еф шістнадцять, Голландія дають, міражі, Рейнметал заводи будує, бля, і кроме бла-бла-бла нема нічого. Тепер тридцять днів перемир'я. Яке нахуй перемир'я? Хто його буде контролювати? Заїдьте, блядь, по бригадам, по батальйонам, по ротам і розкажіть, як проходить перемир'я. Ми, блядь, потім згрібаємо двохсотих і трьохсотих. Нема, і не було, і не буде. Це все розводняк галімий, блядь. Просто галімий розводняк.
Замилювання очей.
Да, ну, вона ж, понімаєш, більша частина населення, блядь, дуплі не відстрілює, що тут відбуваємо. Ну, казацтво. І з наявними силами і засобами з підрозділи Збройних сил виконують задачі. І дякуйте всім, хто на фронті, що фронт проходить отут, і ще по Донеччині, а не по Закарпаттю. Отака вона потужність. Віримо в зе ес у, тримаємо стрій, все буде Україна, слава нації!
Смерть ворогам.